Як живеться нацменшинам на Прикарпатті? Про це голова ОДА Михайло Вишиванюк дізнавався із перших уст за круглим столом з представниками різних общин. Більшість проблем однакові як полякам, так і євреям, вірменам, азербайджанцям потрібне хоч якесь приміщення для зборів. Крім того, всі вони прагнуть вшановувати своїх героїв, тому встановлення меморіальних дошок, облагородження братських могил теж на часі. Окремі представники нацменшин скаржаться на негідне ставлення до них в Івано-Франківську.
То на синагозі появляється надпис «Жиди суки» і, і віселиця з зіркою Давіда, то на кладовищі ламаються пам'ятники. За всі роки жодного, хто це робив, наша міліція не спромоглася знайти.
Мене дуже обурюють, коли на вірменський костьол голуба церква кажуть, ще якось. Мені це дуже не подобається. І думаю, кожному це не подобалося. Я б хотіла, щоб там якась меморіальна доска була, що це пам'ятка вірменська архітектури.
В свою чергу Михайло Вишиванюк всі ці питання взяв на контроль, виділенню приміщень обіцяв посприяти. Крім того, виконуючи завдання президента, губернатор зобов'язав упорядкувати всі могили загиблих під час Першої та Другої світових війн, які знаходяться на території Прикарпаття. Також ініціюватиме Вишиванюк і створення в області музею визначного священника Омельяна Ковча.
Музей треба дійсно зробити, це інтернаціональний музей, це найвищий прояв, прояв і не дивлячись на віру християнської моралі, і взагалі людяності, великої людяності. І я хотів, щоб теж присутні знали, що Рим, Ватикан відніс його до лику святих, його канонізували Омеляна Ковча.
Найкраще, як з'ясувалося за результатами такої зустрічі, на Прикарпатті живеться німецькій общині. До губернатора у них не було жодних питань. Кажуть, всі свої проблеми вирішують в робочому порядку завдяки спонсорам. Попри це, Михайло Вишиванюк відзначив, що готовий співпрацювати з різними нацменшинами.